Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. І цього разу пропоную неймовірно смачний кекс з чорносливом, горіхами та шоколадом. Ця випічка легко готується і результат дуже добрий. Збиваємо у густу масу три яєчні білки. Збиваючи, поступово додати сто грам коричневого цукру. Його можна замінити звичайним цукром. Потрібно вимішати три яєчні жовтки, сто грам м'якого вершкового масла, щіпку солі, п'ять грам розпушувач випічки та десять грам какао-порошку. До взбитих яєчних білків додати масляну масу. Поступово додати сто грам борошна, вимішати тісто. До готової маси додати вісімдесят грам різаних волоських горіхів, двісті грам різаного чорносливу та тридцять грам дрібного шоколаду. Форму двадцять три на тринадцять висотою п'ять сантиметрів вистелити фольгою та змастити олією. Тісто викласти у форму. Випікати одну годину при температурі сто сімдесят градусів. Охолоджений кекс виймаємо з форми. Ця випічка проста у приготуванні, має багатий смак, а структура тіста м'яка та пухка. І я впевнена, що цей кекс стане вашим улюбленим.